Тільки питання до їхнього спорядження все-таки залишаються. І ось я вибрав сьогодні коментар, чи вистачить росіянам ресурсів для забезпечення всіх мобілізованих? І на це питання відповідав у коментарі Армія Інформ військовий аналітик Петро Черник. Тож давайте послухаємо його думку.
Триває російсько-українська війна. В ході цієї війни у вересні минулого року росіяни вдалися до дуже унікального і безпрецедентного явища в їхній історії. Так звана часткова мобілізація, а насправді ніщо інше, як повноцінна. Нагадаю, що за 108 років це третя мобілізація. Перша була в 1914 році перед Першою світовою війною, друга була в 1941 році в ході Другої світової війни. І ось третя. Але нагадаю, масштаби Царської імперії того часу і масштаби Радянського Союзу того часу не співмірні із теперішньою ситуацією. Російська Федерація оголосила, що готова призвати до лав Збройних сил Росії щонайменше 300 тисяч мобілізованих. І для цього навіть був виданий спеціальний указ Кабінету міністрів Російської Федерації про створення щонайменше 16 навчальних нових центрів, підкреслюю, нових, при уже діючих військових училищах. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що Російська Федерація не має повноцінного якісного ресурсу для підготовки свого особового складу. Чи зможуть вони повноцінно їх навчити і забезпечити? На мій погляд, не зможуть. Але тут є одна дуже цікава деталь. Та вони насправді і не ставлять за мету якісно підготувати свій особовий склад. В їхній Держдумі насправді був зареєстрований дуже цікавий документ про те, щоб дозволити Міністерству оборони переодягнути оцих так званих мобілізованих у форму одягу зразка 40-х років. Так, це ватна форма одягу, в якій діди воювали і начебто перемогли німецький нацизм. Хоча ми добре знаємо, що без союзників жодних шансів у тодішнього Радянського Союзу не було. Більше того, коли почалася оця хвила мобілізації, то є підтверджений факт про те, що зі складів зникло щонайменше до 1,5 мільйона обмундирування. Тобто на папері це все було, а насправді його не стало. Це є свідченням того, що корупція і надалі процвітає у російській армії, а сучасна воєнна модель Російської Федерації не витримує жодної конкуренції із сучасними воєнними моделями передових країн світу. Більше того, страшенно люблю історичні паралелі. Так от, у 1904-1905 році, коли Російська Федерація почала, тоді, перепрошую, Царська імперія почала війну з новонародженою Японською імперією, вони цю війну програли, Мобілізація проводилася у межах десь 10 разів. Остання за 2 тижні до капітуляції. Так от Росія повторює свій власний гіркий досвід. Упевнений, що оці мобілізовані не будуть мати повноцінного озброєння і повноцінної підготовки. Однак запеклі бої під Бахмутом свідчать, що Російська Федерація готова кидати у бій все нові і нові людські ресурси. Класична сталінська методика. Сталін свого часу стверджував, що росіяни на полі бою не можуть програти і готові втратити стільки солдатів, скільки потрібно. Але підкреслю удруге, потенціал Радянського Союзу 40-х років і сучасної Російської Федерації неспівмірні. А отже, цей недомонстр приречений на поразку. Разом з тим, не забуваємо рівень їхньої пропаганди, наскільки вони готові воювати за свою новітню недоімперію, і оцей велетенський людський масив таки доведеться перемолоти.